Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось таке питання: які перешкоди вийти заміж? Що вам заважає вийти заміж? Які перешкоди для цього? Зараз будемо прибирати перешкоди. Що заважає вийти заміж? Так. Що заважає тим, хто мене дивиться зараз, вийти заміж? Або одружитися. Що, якщо дивляться чоловіки, що заважає одружитися, бути одруженим, одруженою? Які перешкоди? Скажіть. Втрачене кохання. Так, перешкоди є, і зараз ми їх будемо прибирати. В минулому все було добре. Сонце на будуще — це дуже добре. Мудрость. Чоловік, так ви вийдете заміж, чоловік прийде в ваше життя. Вийшла гадалка, секрет, то, що скрито, що заважає вийти заміж. Скажіть, чи вийде дана особа заміж, чи одружиться, якщо це чоловік. Розвілка, ви будете обирати. У вас буде вибір. Кольцо буде, точно ви одружитесь. Якісь відносини. Буде письмо, буде повідомлення про кохання. Дивіться, у вас є якась ну, любов, да, якісь почуття, які пропали. Карта гроб, що все закінчилось. Але це буде з нової сторінки, як або нове кохання з кимось взагалі іншим, або з тим, з ким було, по-новому, з нової сторінки, і він вам про це напише, буде повідомлення про це. Повідомлення про те, що він вам пропонує кольцо і будь разом, як оце аїст вийшов, це коли люди разом. Що він там десь полетів, політав, але повертається до вас в гніздо і хоче зробити вам пропозицію. Так, що башня у нас каже? Що у нас каже башня? Що це може бути так, що щось було зруйновано, але заново, все заново. Ключ. Ця людина має ключі від нової фортеці, яка буде не така зруйнована, а яка буде нова. І дуже такі великі почуття до вас людина має. Це як і сексуальні бажання, і чувства. Що ці чувства, це серце, це кохання, воно не прийшло. Що не можна це в собі загасити, хоча вже було розставання, і що вони будуть заново.
І якщо ви будете мудра і дозволите це повернути, то так, ви одружитесь. Я прибираю все, що заважає. Це у нас дві карти, заперечую. Все інше добре. Це вийшли карти страсті. І забираю розвілку, що чоловік на розпутті вибирає, що робить, повертатися, не повертатися, все прибираю. В минулому були дві стадії, що спочатку ви йому не дуже подобались, або він вам не дуже подобався, а потім ви побачили, або він побачив вас, яка ви насправді ваша чиста душа, да, і чоловік був в восхищенні тим, яка ви є. Це я забираю, заперечую. Це також можливо, що ви його помітили, да, що спочатку не дуже подобався, а потім помітили, який він класний. І клевер – це карта удачі. Хорошо, на майбутнє все хороші карти вийшли. Перекриваємо, що заважаємо. Так, сонцем перекриємо. Перекриваю. І що саме цікаве, ви цій людині прописані по род, ну, рід цього чоловіка, або якщо дивиться чоловік, повертаємо те все на свій лад, що ваша, ну, жінка, що ви вже прописані у цьому дереві роду. Ви там вже в них вони вас прийняли. Що дуже хоче рід, щоб були стосунки саме з вами, цієї людини, яку ви задумали. І щоб саме з вами були діти і продовження їхнього роду. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для тих, хто мене дивиться. Хай те, що їм потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в їхньому житті, по волі вищих сил, да буде так, і прошу прибрати всі перешкоди, які заважають вийти заміж, одружитися. По волі вищих сил, да буде так, хай буде одруження. Перешкод більше немає. Буде так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.